Знайомтесь, це Роман, Єгор та Артур. Вони молоді, завзяті та амбітні, тож об'єдналися у команду «Рішучі». А ще їх поєднала спільна мета – допомогти місту корабелів з питною водою. Від квітня у Миколаєві є серйозна проблема з її постачанням. Місяць містяни взагалі були без будь-якої води у мережах. Технічну та питну розвозили комунальники та волонтери. Потому водогони почали заповнювати з річки. Втім, рідина годиться лише для побутових потреб. Чи не єдиним виходом є буріння свердловин та відкриття точок роздачі води. Тож хлопці згуртувалися та організували благодійний велопробіг на підтримку миколаївців.
Ми кожен день долали якісь невеликі відстані між містами і таким чином викладували їх в інтернет, показували людям, що ось ми їдемо, чому ми їдемо, і все більше і більше людей дізнавалося про проблему з питною водою в Миколаєві.
Хлопці дісталися до Львову на Інтерсіті, а вже звідти вирушили на південь. Проїхали на своїх велосипедах понад вісім сотень кілометрів і щоразу, проїжджаючи міста та містечка, викладали в сторіс коротенькі відеоісторії із розповідями про благодійну мету та посиланнями на картковий рахунок у постах. Українці задонатили кругленьку суму, з них понад двісті п'ятдесят тисяч гривень вже витратили на закупівлю системи фільтрів.
Ми вже внесли певну частину тих грошей, які назбирали, на фільтраційну систему, і вона вже е, виготовляється на наші потреби.
На ваші.
Да, на наші.
На ваші, да.
<laughs> Дуже,
Так.
На наші для вас.
ва- да, дуже вам дякуємо.
У незламному місті Миколаєві хлопці були вже у суботу. Побачили на власні очі, як місто корабелів тримає оборону півдня.
Я би хотів побажати терпіння, тому що треба просто чекати, по-перше, вірити в З С У і чекати перемогу, і вірити волонтерам, які намагаються всіляко привернути увагу до, як, як, як от ми, до проблеми з питною водою, і може якось долучатися активностями якимось разом з волонтерами.
Не залиша...
Да, ще раз.
не залишатися осторонь, не бути байдужими. І якщо ти можеш щось робити, якщо ти бачиш, що ти можеш щось зробити, то треба робити, треба діяти. І це стосується не, не тільки е, жителів Миколаєва, це взагалі стосується всіх українців, які зараз е, об'єдналися дуже сильно, і це помітно, і це дуже круто.
Да.
І хотілося б подякувати місту за те, що місто стоїть, місто боронить нашу Україну, захищає південь, захищає Одесу і всіх нас. Тому дуже дякуємо за це Миколаєву, за те, що вже з двадцять четвертого лютого він досі стоїть, він не падає, а напроти, він підтримує і Миколаїв, Миколаївську область, Херсон, і Херсонську область. Все буде Україна.
Наталя Грудова, Олександр Клокол, НИС-ТВ для Є новин.